Всесвітньо відомий письменник Жюль Верн назвав це місце найкрасивішим куточком на континенті. Він черпав натхнення саме в цих місцях. Боко-Которська бухта вважається перлиною Середземномор'я. І тут можна побачити єдиний фьорд, який знаходиться на півдні Європи. Котор є вдалий приклад середньовічного міста. І в певний період часу тут жили здебільшого моряки або торговці, які по всьому світу їздили за товаром і торгували. Відповідно, Котор мусив оборонитися такими стінами висотою в 20 метрів і в товщиною, уявіть собі, 16 метрів. Навколо цілого Котору тут оточена стіна, яка нагадує китайську мініатюрну стіну довжиною в 5 кілометрів. І більше того, Котор занесений в ЮНЕСКО. Клікайте по ссилці, оформляйтеся онлайн, подорожуйте з задоволенням. antonivtour.com.